Виконуємо номер чотириста двадцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Які остачі можна отримати при діленні на три, чотири, п'ять і дванадцять? Розв'язання задачі пропоную оформити у вигляді таблиці, де наші дільники три, чотири, п'ять і дванадцять і остача. Остача, яку ми отримаємо при діленні, завжди менше від дільника. Отже, при діленні на три в остачі можуть бути числа один і два. При діленні на чотири в остачі можуть бути числа один, два і три. При діленні на п'ять в остачі можуть бути числа один, два, три і чотири. І при діленні на дванадцять в остачі можуть бути числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Завдання виконано.